Усім привіт, це ALI TARO. Давайте подивимося сьогодні таку тему «Ваше найближче майбутнє. Чого вам чекати?» Можете написати в коментарях своє ім'я або вашу дату народження. І давайте дивитися. Ваше майбутнє. Ну, дякую, дякую. Тут такі карти. Знаєте, із серії «Не було б щастя, да, да нещастя помогло». Що, зараз ви трішки в якихось негативних енергіях, в переживательних, ви за щось переймаєтеся дуже сильно, можливо, ви маєте залежність від людини якоїсь, або від, наприклад, кредитів, або алкогольну залежність, так, або наркотична, або ще якась інша залежність. Коротше, ситуація неприємна для вас, яка вам розбиває серце, або це людина, або це просто ситуація. Проте чекайте, чекайте, тому що якимось невідомим чином просто от з неба щось впало, все зміниться просто з ніг на голову, тому що у нас тут колесо фортуни. Колесо фортуни – це завжди зміни і зміни на краще. І незважаючи на те, що там у нас виходила башня десь, ось вона, а, ніби здається, що зараз все просто розрушається, нічого вже спасти не можна, насправді це тільки на краще вам, це тільки ваш ріст і тільки благодать для вас. Тому що дуже швидко, дуже швидко ви отримаєте якісь нові шанси, фінансові, ресурсні. Дуже ця швидка карта, як молнієносно, просто ви змінюєте своє життя. Ви навіть не будете встигати оцінювати ситуацію, типу, ого, вже так, ого, вже так, нічого собі. Що в нас тут? Що в нас тут? Королева Пентаклів та рицарь кубків. Так, до королеви Пентаклів, можливо, хтось йде, так, або якісь гарні новини приємні, або це чоловік, який може щось вам сказати, щось вам подарувати, наприклад, скрасити якось ваше одиночество. Що ваше найближче майбутнє ви виростаєте, ви стаєте жінкою більш статною, більш ем, такою, ну, більш матеріально забезпеченою ніби. І це незважаючи, тобто ваші, ваші проблеми оці приводять до вашого високого росту, фінансового та ресурсного. Тож чекайте в найближчі дні. Бажаю вам успіхів, також запрошую до себе на особисті розбори. Це не коштує дорого, це дуже інформативно, позитивно та заряджає на нові звершення та ідеї. Також в мене є курс по картам Таро. Якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Всім па-па!